Чоловіча збірна України з волейболу здобула першу перемогу на чемпіонаті світу, що триває у Польщі та Словенії. Українці легко за рахунком, але дещо нервово наприкінці зустрічі здолали Туніс три нуль. Наступний матч у групі А підопічні Угіса Крастінша проведуть у заключний день літа. Суперник – аутсайдер квартету Пуерто-Рико. Роман Яремчук змінює лісабонську Бенфіку на вісімнадцятиразового чемпіона Бельгії Брюге, де гратиме з партнером по збірній України Едуардом Соболем. За перехід форварда португальці отримають дев'ятнадцять мільйонів євро, включаючи бонуси. У Бенфіці нападник виступав з тридцять першого липня минулого року. За цей час українець провів сорок сім матчів, у яких забив дев'ять м'ячів і віддав сім асистів. До цього він уже грав у Бельгії за Гент, причому дуже успішно. Спонсор показу «Паріматч». «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати. Українські ветерани проявили силу тіла та духу на іграх нескорених у США. У заключний день змагань наша збірна виборола срібло у волейбольному турнірі «Сидячи». Ця нагорода стала вісімдесят шостою для збірної України. Перед цим наші земляки завоювали двадцять медалей у плаванні, з яких вісім – золоті, а також показали найвищий клас у стрільбі з лука – п'ять перемог, срібло і дві бронзи.